Ми всіх вітаємо у новому відео, бажаємо вам гарного настрою. Як ви думаєте, я з рюкзаком? У рюкзаку? Школу. Ні, в рюкзаку знаходяться силіконові шапочки, рушники. Мені купальник, на Алісі купальник. Правильно, ви вгадали, ми йдемо в басейн. Купила я на вхід квиточки для Аліси євро вісімдесят п'ять для дитини, а для дорослої люд- людини, для дорослої людини три сімдесят євро коштує це один день. Дійсний цей квиточок один день. Он чоловік лисий, просто без нічого, без шапочки. Тут перевдягання, он нам дали, дали номерочок. Тримай голову, тримай. Причепилися до голої жінки щойно. Що нам робити далі? Куди нам йти? Опасний номер. Ось так приблизно я виглядаю. Хто чекав відео з басейну, то як?